Перед вами знаходиться перший торгівельний центр в Україні. двісті років назад на Контрактовій площі був просто справжній ажіотаж. Черги неймовірні. І очевидно ж, людям треба мати десь місце, куди можна прийти і щось собі придбати. Саме тому почали будувати легендарний Гостинний двір. Планувалося збудувати два поверхи. Але вже під час будівництва почалися проблеми: брак фінансування, війна з Наполеоном, пожежа тисяча вісімсот одинадцятого року, про яку ми вже розповіли на каналі. Це все призвело до того, що Гостинний двір з самого початку стояв недобудований. Минуло двісті років. Добудували другий поверх, але не добудували саму будівлю. Науковці кажуть, що там внизу, десь під землею, знаходяться рештки легендарного ярмарку Київської Русі. Саме тому, якщо тут довести цю будівлю до ладу, ми отримаємо місце, яке буде об'єднувати минуле з теперішнім і однозначно з майбутнім. А для того, щоб дізнатися більше про історію України, ви можете перейти на мій канал і подивитися самі.